Доброго дня, першокласники! Урок математики. Ось дзвіночок пролунав, працювати час настав, закликає він завзято щось цікаве рахувати. На сьогоднішньому уроці ми будемо удосконалювати обчислювальні навички та вміння розв'язувати задачі. Закріпимо вміння порівнювати іменовані числа та будемо вправлятися у порівнянні чисел з визначенням наскільки менше, наскільки більше. Згадаємо, які дії ми вміємо виконувати. Так, дію додавання та дію віднімання. Який знак ми використовуємо при дії додавання? Так, вірно, знак плюс. А який знак ми використовуємо при дії віднімання? Вірно, знак мінус. Як називаються числа при додаванні? Згадаємо. Доданок, доданок, сума. Як називаються числа при відніманні? Зменшуване, від'ємник, різниця. Згадайте, яку математичну дію потрібно виконувати, якщо число збільшують? Так, вірно, це додавання. А яку математичну дію потрібно виконати, якщо число зменшують на декілька одиниць? Так, це дія віднімання. Повторіть таблицю додавання і віднімання числа 6 та запам'ятайте. Прочитайте вирази вголос декілька разів. Ставте відео на паузу, попрацюйте. Повторіть таблиці додавання і віднімання числа 7. Прочитайте вирази декілька разів та запам'ятайте їх. Усні обчислення. Допоможіть сніговичку зрозуміти, наскільки більше або менше одне число від іншого. А щоб визначити, наскільки одне число більше або менше, ніж інше, потрібно спочатку визначити, яке з двох чисел більше, 8 і 6 більше 8, а потім від більшого числа відняти менше. Від 8 віднімаємо 6, то буде 2. Ми допомогли сніговичку зрозуміти, що 8 більше від 6 на 2. Допоможіть йому з іншими цифрами. Тисніть на паузу, попрацюйте.
Робота за підручником, сторінка 70. Завдання перше. Скільки доданків у кожній сумі? Обчисли. Давайте згадаємо, як називаються компоненти при додаванні. Компоненти при додаванні називаються доданок, доданок, сума. Розглянемо наші доданки, наші вирази. По скільки доданків у кожному виразі? Так, у перших двох стовпчиках у нас по три доданки, перший, другий і третій. А ось у четвертому стовпчику у нас 4 доданки. Перший доданок, другий, третій, четвертий. Давайте запишемо ці вирази у зошит та обчислимо їх. Поставте відео на паузу, обчисліть вирази, потім звіримося. Перевіряємо. Я впевнена, ви молодці, все виконали вірно. Завдання друге. Яких овочів менше і наскільки менше? Давайте уявимо, що ми заглянули у комору до крота. Скільки бурячків зібрав у комору кріт? Так, порахуйте. А скільки картоплинок? А чого менше зібрав кріт? Картоплі чи буряків? А як ви дізналися? Вірно, від більшого числа треба відняти менше число. Запишіть вираз у зошит, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Молодці! Ми визначили, що картоплин було на 2 менше. Завдання третє. Визнач, яке число у кожній парі чисел більше і наскільки більше. Згадаємо, щоб визначити, наскільки одне число більше або менше, ніж інше, потрібно визначити, яке з цих двох чисел більше, а потім від більшого числа відняти менше число. Тобто від 8 треба відняти 5, бо 8 більше, а 5 менше. Запишемо це виразом. 8 мінус 5 дорівнює 3. Розглянемо другі числа, другу пару. 6 і 4. Визначаємо, яке число більше. 6. Яке число менше? 4. Щоб дізнатися, наскільки 6 більше від 4, треба від більшого числа 6 відняти 4. Запишемо цей вираз.
Поставте відео на паузу, попрацюйте, потім звіримося. Завдання четверте. Це задача. Уважно читаємо, уявляємо задачу та дивимось на малюнок. Зайчик закотив у комору 5 капустин. На грядці залишилося на 4 капустини більше. Скільки капустин залишилося на грядці? Скажіть, будь ласка, що означає число 5? Так, 5 капустин – це ті капустинки, які зайчик закотив у комору. А що означає число 3? Це наскільки більше залишилося капустинок на грядці. А яке запитання до задачі? Скільки капустин залишилося на грядці? А якою дією обчислимо, щоб знайти більше число? Складіть вираз, запишіть його в зошит, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Ми розв'язали задачу і дізналися, що на грядці залишилося 8 капустин. Тобто ми дали відповідь на запитання задачі, скільки капустин залишилося на грядці. Їх залишилося 8. Молодці! Завдання п'яте. Порівняй. Порівняти означає поставити знак більше, менше або дорівнює. Запишіть ці нерівності в зошит та поставте знаки. Потім звіримося. Перевіряємо нерівності. Я вас вітаю, бо вважаю, що ви справилися з цим завданням. Молодці! Завдання шосте. Виконаємо усно. Обчисли лише суми. Сума – це додавання, тобто треба обчислити вирази, в яких записаний знак плюс. Виконайте усно, потім звіримося. Поставте відео на паузу, попрацюйте. Перевіряємо ваші відповіді. Молодці! Підведемо підсумок уроку. Всі ви добре працювали, на уроці не дрімали, всі завдання розв'язали. І скажу вам у кінці, всі ви просто молодці!